Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хотів би розглянути разом з вами івент від проєкта Lisk. Я не буду розповідати про сам проєкт, це можна подивитись в їх профілі. Це спеціально розроблений L2 для будівельників на швидко зростаючих ринках, створено на основі Superchain. А цієї інформації вам буде достатньо, і це не дуже важливо, я вважаю. Але що саме цікаве та саме важливе, це те, що в них 21 листопада розпочався івент Lisk airdrop. І що вони тут пишуть? Lisk airdrop прибув, нехай вечірка починається. Тут вони розігрують до 15 мільйонів LSK жетонів, і airdrop розроблений для всіх користувачів Lisk, дозволяє легко та весело досліджувати нашу екосистему та отримувати за це винагороди. Тобто вони вкладають зараз кошт, щоб люди ознайомились з їх екосистемою і почали з нею працювати. Я гадаю, це дуже гарний варіант як для проєкту, так і для всіх користувачів. Так, ці 15 мільйонів LSK вони будуть не на один сезон, буде декілька сезонів. Тож, я гадаю, на сезон можливо, буде виділено 5 мільйонів і буде їх 3. Але це також досить непогана сума. Якщо ми подивимось на ціну цієї монети, зараз вона просіла, але в основному ця ціна складає десь 1,4, 1,37, ну 1,4 бакси, що виходить десь 20 мільйонів доларів. Що з урахуванням того, що я сказав, що на 3 сезони, десь 7 мільйонів доларів на один сезон. І це, я вважаю, дуже гарною ціною для розіграшу. І через це я вирішив прийняти тут участь і поділитись цією інформацією з вами. Добре, що ще хотів би сказати. Також я перед цим писав пост, що тут сибілів буде мало, тому що поріг високий для входу. Але я трішки сплутав, тому що вони писали одне, а по факту, коли я почав розбиратися, то сюди не так складно і зайти. Зараз все буду показувати. Тож, давайте перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост я залишу під відео.
І перше, що нам потрібно зробити, це нам трішки потрібно купити ефіра і закинути на свій гаманець MetaMask, якщо у вас там його немає. Не рекомендую використовувати ефір в головній мережі, тобто краще, якщо у вас є ефір або, наприклад, в Оптимізмі, або в Бейсі, або ще в якійсь мережі, де невеликі комісії. Якщо у вас зовсім немає ефіра на гаманці, то ми можемо його купити на біржі і закинути собі на гаманець. І я багато разів чув, що в телеграм-чаті у мене запитують, як ви закидуєте в різних мережах. Тож я вирішив вам це показати. Тож давайте перейдемо до біржі, я буду використовувати біржу OKX і я покажу, як це робиться. Переходимо до біржі OKX. Якщо ви ще там не зареєструвались, я залишу посилання в пості телеграму, ви зможете там зареєструватися і приймати участь в різних івентах, досить непоганих інколи, і також там торгувати. Тож переходимо до OKX. Потрапляємо на біржу, натискаємо, якщо ви не тут, торгувати, спот і потрапляємо до всіх наших торгових пар. Нам потрібен ефір. Натискаємо ефір USDT. В мене тут є трішки коштів, і я купляю по маркету, хочу купити на 5 доларів ефіру. Натискаємо купити ефір. І все, ми виконали і купили собі ефіру. Далі, що нам потрібно? Вивід. Натискаємо активи вивід. Далі ми вибираємо ефір. Вибираємо мережу. Я робив брідж в мережу Lisk з мережі Base, і там маленька комісія. Тож вибираємо Base. І тут ми вставляємо адресу нашого гаманця MetaMask. Натискаємо на MetaMask, копіюємо, вставляємо адресу. І тут натискаємо максимум. І нам потрібно тут мінімум 0,002. Це десь 10 баксів, так? Так, друзі, дивіться, я трішки докинув коштів, тому що там мінімалка потрібна 0,2025 ефіру. Тобто десь вам потрібно купити на 8-9 доларів, щоб вивести з біржі OKX. Якщо ви знаєте, з якої біржі можна виводити менше, нам потрібно буде 5-6 баксів, то напишіть, будь ласка, це в телеграм-чаті. Я тоді відпишу, щоб люди розуміли, де ми зможемо купити. Ну і далі просто натискаємо далі та підтверджуємо всі транзакції. Давайте я все зроблю, дочекаюсь, коли на наш гаманець прийдуть монетки, і продовжимо. Ну, а поки виводяться наші кошти на наш MetaMask, давайте продовжимо виконання тестнету. І другим пунктом буде це нам потрібно додати мережу Lisk до нашого гаманця MetaMask.
Переходимо за посиланням Lisk Chain List та потрапляємо на цю сторіночку. Ось тут у вас повинно бути відразу ось ця мережа. Якщо ні, просто в пошук вписуємо Lisk, конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо "Під'єднатися" і натискаємо Add to MetaMask. І ця мережа додається до нашого MetaMask. Все, підтверджуємо цю дію в нашому гаманці. І якщо ми подивимось на наш MetaMask, то ми бачимо, що ми додали мережу Lisk. Добре, з цим ми впорались. І давайте перейдемо до самого проєкту. Переходимо за посиланням "Реєстрація на Lisk Portal" та потрапляємо на цю сторіночку. Перше, що робимо, нам потрібно під'єднати наш гаманець. Вибираємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, тут натискаємо "Під'єднатися" і потрапляємо на ось цю сторіночку. Ось тут в нас повинно вибрано Lisk бути мережа. І нам потрібно верифікуватися через гільдії. Натискаємо "Верифікація через гільдію". Потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо тут Sign In, натискаємо MetaMask, натискаємо "Під'єднатися" і натискаємо "Верифікація адреси". Все добре. Натискаємо, і що нам тут потрібно зробити? Перше, що нам потрібно отримати ось цю роль. Для цього нам потрібно, щоб на нашому твіттері було мінімум 30 підписників. В цьому пункті нам потрібно виконати два завдання. Ну, почнемо з першого. Натискаємо Connect, натискаємо "Авторизувати додаток". В мене тут, якщо не помиляюсь, більше 30 підписників повинно бути. О, дивіться, сторінка оновилась, і я вже виконав два пункти. Тобто в мене виконалось це те, що в мене Discord до першого і 30 підписників. Ну, а також ще можна виконати тут капчу про всяк випадок, щоб достовірити, що ви людина. Давайте я зроблю та перейдемо. Все, також пройшов верифікацію. Я просто вчора думав, що нам потрібно, щоб виконались ці всі пункти, щоб ми змогли отримати цю роль, і вважав, що поріг дуже високий для входу. Але я помилився, і це не так. Нам потрібно тут зовсім небагато виконати, всього два пункти. Ну і краще забрати ще ось цю роль. Для цього нам потрібно підписатися на Twitter, Lisk, натискаємо сюди і тут просто натискаємо "Читати". Закриваємо. Ну і другим пунктом нам потрібно підписатися на них в Дискорді і також зробити Reconnect. Для цього переходимо за посиланням з мого посту реєстрація Discord Lisk. Потрапляємо ось сюди, тут підтверджуємо те, що ми хочемо зареєструватися. Трішечки чекаємо.
Добре, а потім натискаємо сюди. Тут натискаємо Complete, спускаємось трішки нижче, натискаємо галочку, натискаємо Submit. Тут ми пишемо, наприклад, Hi, Enter, наводимо на свій аватар, натискаємо на нього, і в нас повинно бути ось це Lisker. Якщо у вас це є, ми повертаємось до нашої гільдії. І тут натискаємо Reconnect Discord. Трішки нижче і натискаємо Авторизація. І потім натискаємо ось тут Reconnect. Ось тут можна ще натиснути Reconnect. Ні, не потрібно, трішки просто потрібно почекати, і це в нас також зарахувалось. Все, добре, в гільдії ми зробили все, що нам потрібно. Повертаємось до проєкта. Все, після цього ми беремо invite код з мого телеграм-каналу та вставляємо його сюди. І натискаємо Enter код. Трішечки чекаємо. Все. Ми тут зареєструвались, ми можемо переходити до самого airdrop. Натискаємо Go to Airdrop. І в нас тут є, що ми бачимо? У нас тут є 80 днів до кінця першого сезону. Наші поінти, наш ранг, наша кількість рефералів та наш реферальний код, яким ми можемо ділитись. Далі в нас є завдання. Тут нам потрібно зробити одну транзакцію на день, тобто кожного дня нам потрібно робити одну транзакцію. Тут нам потрібно зробити 7 транзакцій підряд, ми за це отримаємо 50 балів. І тут нам потрібно зробити 30 транзакцій підряд. Тобто кожного дня протягом місяця нам потрібно робити транзакції. Далі нам потрібно стейкати ефір. Ми зараз, коли переведемо в мережу Lisk, ми зможемо забрати. Також стейкати монетки LSK, USDC, USDT і NFT. NFT дорогі, тож не раджу це робити, а ось ці моменти ми швиденько з вами заберемо. Тут я трішки не зрозумів, щось ми будемо отримувати за газ. Потім з цими моментами я щось так і не зрозумів. Якщо я розберусь, я обов'язково відпишу в телеграм-каналі, як це виконується. Потім тут в нас щоденний квест, тобто кожного дня заходимо і просто натискаємо Claim Point, і ми забираємо свої 10 поінтів. Тобто протягом місяця, якщо будемо заходити, то ми зможемо забрати 300 поінтів. Далі нам потрібно забрати поінти за підписку на мережу X. Ми вже підписались, можемо забрати без проблем. І тут ми можемо забрати 300 поінтів за те, що в нас буде Gitcoin Passport мінімум 13 балів. Я тут не заберу, тому що в мене Gitcoin Passport дуже-дуже слабкий на цьому другому аккаунті. А якщо ви не знаєте, що таке Gitcoin Passport та як легко забрати ці 13 балів, Я залишу посилання на відео, ви там зможете розібратись без проблем, як це зробити. Це буде вам коштувати, якщо не помиляюсь, 1 бакс. Якщо ви не знаєте, що таке Gitcoin, це дуже важлива річ, яку потрібно виконати, щоб вона у вас завжди була підв'язана до вашого головного гаманця. Багато проєктів роблять так, що тільки з Gitcoin паспортом ви зможете щось зробити. Добре, ну гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до виконання ось оцих завдань. Для цього нам потрібно перейти до екосистеми, потім знайти велодром, натискаємо Visit Website, конектимо наш гаманець, Browser Wallet, під'єднати і увійти, підтвердити. Добре, тут нам потрібно... Так, друзі, трішки помилився. Повертаємось, це трішки пізніше. Нам потрібно спочатку забріджити наш ефір. Переходимо до бріджу і я вибрав Relay. Потрапляємо на сторіночку, конектимо гаманець, MetaMask, під'єднати. Добре, тут ми вибираємо Base, вже нарахувались наші кошти. Я не буду максимум, максимум це 8 доларів. Я гадаю, мені буде достатньо ось цієї суми. І ось тут нам потрібно з Base замінити в Lisk. Тобто тут ми вибираємо Base, ефір, тут Lisk, ефір. І натискаємо Trade. Натискаємо Confirm, Approve, підтвердити. Трішечки чекаємо, поки наша транзакція пройде. Добре, все швидко бріджиться, це ми виконали. Після цього ми повертаємося до нашого велодрому. Давайте ми оновимо тут сторіночку. І тут нам потрібно ось тут, де LSK, або краще просто ми беремо ось ці стрілочки, і потрібно, щоб було ось так. Ось тут ефір, ось тут LSK монетка. Потім що робимо? Ну, наприклад, нам потрібно десь 10%, ні, давайте 25%. Так, 25% ми будемо обмінювати на LSK. Тобто це в нас вийде 1,24 монети. Поки цього буде достатньо. Натискаємо Swap Ефір for LSK. Натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо, все це дуже швидко. Все, ця транзакція виконалась. Далі нам потрібно буде трішечки USDC. Для цього натискаємо вниз, NIC.
Нам потрібно буде ось ці USDC. USDC є. Тут вибираємо Lisk і закидуємо десь, ну, скільки це? 10%, десь 39 USDC буде достатньо. Натискаємо Swap ефір. Підтверджуємо. Все добре, цю транзакцію також виконали. Далі нам потрібно ще USDT. Вибираємо, ось тут вибираємо, ось тут, бачите, тут Lisk потрібно вибирати обов'язково, щоб було. Вибираємо і також 39 центів залишаємо. Натискаємо Swap, натискаємо підтвердити. Трішечки чекаємо. Все, це ми також зробили. Добре, з цим ми впорались. Давайте повернемось до наших завдань. Так, повертаємось на Airdrop і починаємо виконувати. Тут claim, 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 claim. Все, це ми не робили, і тут NFT дуже дорога, тож, якщо вам не шкода 200 баксів, можете забрати. Але я, скоріш за все, цього робити не буду. Добре, з цим ми впорались. Так, і залишаються в нас ось ці завдання. Тут нам потрібно зробити одну транзакцію на день. Як це можна зробити? Давайте так, я робив ще такі речі. Я робив stake token, я тут закидував по 0,1 ліску на місяць. Потім ще буду більше робити стейкою, просто 0,1. Натискаю stake, тут вибираю сюди-сюди, натискаю Approve і натискаю далі Approve. Трішечки чекаємо і натискаю, коли тут Approved, натискаю Stake і натискаю підтвердити. Трішечки чекаю, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла. Дивіться, я хочу кожного дня закидувати сюди по, навіть це я багато взяв, я буду закидувати сюди по 0,01. І потім, коли в мене там ці LSK закінчуються, я просто зайду на unstaking і виведу ці монети. Або вже буду закидувати просто по ось такій сумі, то я дуже багато взяв по 0,01 і просто буду сюди закидувати, хай воно буде. Ну і після цього, як ми це закинули, ми також можемо відслідковувати свої транзакції в Explorer. Натискаємо блок Explorer, заходимо до нашого гаманця MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо сюди.
Натискаємо на гаманець, і ми бачимо, що ми тут робили транзакції. Це наші обміни, а це наші транзакції, коли ми закидували в пул. Тож давайте почекаємо і перевіримо завдання ось ці, там, де потрібно робити транзакцію. Вони дуже швидко вже зарахувались, тобто ми виконали цю транзакцію. І ви можете виконувати, просто зайшовши в стейк і закинувши сюди 001. Це дуже маленька сума, якщо ми помножимо на 80 днів, то ви закинете, ну, менше одного LSK токену, і за це ви будете забирати ці поінти і просуватися в ранзі в нашому лідерборді. Якщо хочете подивитись, то натискаєте Go to Leaderboard і можете подивитись, скільки тут поінтів хто отримує. Також ви можете натиснути на Invite і знову ж таки запрошувати своїх друзів завдяки цьому реферальному коду, щоб вони заходили, вписували його і також працювали. Тут лідерборд, тут у нас буде написано, за що ми отримували поінти, і тут будуть питання та відповіді, ви також можете з цим ознайомитись. Добре, і на цьому поки всі активності на цьому проєкті. Якщо буде виникати щось нове, я обов'язково буду вам відписувати. Як бачите, складного нічого немає, все виконується дуже і дуже швидко. Ну і на цьому все. Я вважаю, що перспектива в нагородах тут є. По витратам тут повинно вийти не дуже багато, і якщо ви постійно будете приймати участь, то мінімум баксів 50, я гадаю, ми зможемо забрати, а можливо й більше. Намагайтеся також якось запрошувати людей, або ви знаєте самі, що робити. Все буде залежати від кількості учасників. Буду обов'язково слідкувати за новинами по проєкту та відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!